Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Традиційна наша рубрика «Три поради дня». Працюю на трьох колодах. Таро Уейта класичне, вплив янголів і чаклунське таро. Вибирайте вашу колоду, ваш варіант. Колоди вже заряджені, перетасовані, і я зніматиму верхню карту. Маю надію, що обрали. Працюємо з першим варіантом. Диявол. Ну нічого собі. Ще так поблискує ця колода. Карта диявола, подивіться, у всій своїй красі. Вам сьогодні прийдеться зіштовхнутися зі своєю тіньовою стороною. Будьте уважні до простору. Якщо хтось вас, я не знаю, провокує, от з'являється людина якась дивна, і пропонує якусь таку річ, про яку ви, можливо, мріяли, хотіли, ви тільки подумали, а вам принесли. Придивіться до цієї людини, подивіться, що взамін ви маєте дати. Якщо раптом на пустому місці безпричинна подія, скандал, подивіться, що у вас всередині. От розумієте, сьогодні тут треба придивлятися до дивних подій. Коли до мене приходять клієнти і от кажуть, ні за що, ні про що образили. І от вони розказують ситуацію, а ситуація сюрреалістична. Але якраз на дивні ситуації з ними боротися не треба. Там треба відмотувати назад і дивитися, а де була подібна ситуація, ви з нею не справились. Інколи це про кордони, ви себе десь не захистили. Або навпаки, сьогодні ви побачите реально своє дзеркало. Тобто це як, ну, розумієте, тут будь-яка залежність може бути. Диявол – це про якісь такі речі, що щось не дається даром або щось не дається внаслідок вашої праці. Тобто ви це не заслужили, а вам дають або це авансом. І тоді потрібно читати мілким почерком, що там в договорі написано. Тому що сьогодні станеться якась маніпуляція.
А можливо, у вас вилізуть якісь такі прояви, і ви аж самі собі здивуєтесь. І навіть тут не потрібно себе зажимати і якби себе давити це. Це треба розібратись, знайти цей корінь. А чому ви раптом взяли і викинули цей фінт? Якщо самому важко, приходьте до мене на консультацію, будемо розбиратись. В будь-якому випадку диявол – це співзалежність. Це коли ви не можете розірвати якісь стосунки, якусь угоду. Бо причина криється десь глибше. Ці стосунки не розірвати. Потрібно знайти причину, відмотати назад, як ви сюди потрапили в цю пастку. І тільки від тієї точки можна діяти. Буквально карта може означати диявол, ну це і страх, це прояв диявола в просторі. Ви можете бути свідком цього. Війна все ж таки йде. Ну, подивимося, що нам дає другий варіант. Вплив янголів. 10 мечів, крапка. Нічого собі, несподівано. Несподіваний кінець. Неочікуваний. От просто неочікуваний. Як порада, ви маєте поставити точку. А якщо вас знехтували і вам поставили точку, порада. Знаєте, колись я в одної психологині прочитала таку фразу. Якщо тебе послали, йди. Не виясняй, не взнавай, не доставай людину чому. Послали – йди. Звільнили – йди. 10 мечів – певний крах, несподіваний. Хоча я не вірю в несподіваність, тому що десятка мечів – це крапка, якій от передувала дев'ятка мечів, це страхи, це побоювання, це інтуїція, це коли вночі спати не можемо відпустити якусь ситуацію і себе накручуємо. В будь-якому випадку такий деньок, чесно кажучи. Якщо ми беремо по війні, як це програється, страшна важка ніч, страшний ранок складний, десятка мечів, ми взнаємо про якісь жертви. Або, якщо ми беремо, і так треба, в таро працювати з кращим, ну якби давати собі і вам надію, несподівано закінчується договір з дияволом. Оці взаємозалежні стосунки з дияволом можна просто різко тільки порвати. Якщо у вас є якийсь аб'юзер поруч, то крапку ставити треба негайно, не роздумуючи, якщо читаємо триплетом. В будь-якому випадку будь-який кінець – це якийсь початок.
Побачимо, що дає третій варіант. Трійка пентаклів, а це і є початок. Трійка пентаклів – це карта майстра, це карта творця в основі. Для того, щоб побудувати будинок, потрібно зробити ескіз. Зверніть увагу, свічка. Малює цей майстер якусь, я не знаю, пентаграму. Ну, пентакль, ясно що. Поруч кицька. Поруч зелене якесь зілля, якесь алхімічне, бо ми там бачимо там бульбашки, бульберяться. Тобто людина зараз творить свою реальність. Наскільки я пам'ятаю, у нас зараз молодик. Вам порада сісти і прописати план на місяць. Працює техніка 100%. Якщо ви не знаєте, що ви хочете по подіям, напишіть, від чого хочете позбутися. Чесно, я ніколи не пишу. От я ніколи не пишу, тому що от мені здається, оця писанина планів – це якось дуже від ума. Я колись знайшла свій щоденник, де я писала план на рік. Я так сміялася. Справа в тому, що через рік я була настільки інша, що те, що я писала рік тому, воно мені геть було не потрібне. Хоча я дивлюся на Ютубі, часто якісь коучі показують, розказують, от це збулося, це збулося, це збулося. Так, напевно, це працює. Не моє. Але, тим не менше, трійка пентаклів, вона дуже хороша от для мене, так? Це коли я вже розумію, в голові маю щось, в голові і в серці, і це з'єдналось. От якусь таку мрію, задум, який залежить від мене, і я маю діяти. От тоді я прописую цей план. Ну окей, я така собі думаю, можливо, я не права, можливо, можна написати. Я зараз беру саме примітивне. Там, типу, хочу схуднути на 3 кілограми, накачати там біцуху, тріцепс, там мати якийсь такий об'єм. І людина, ну, якби, ставить собі таку планку. Та хто знає, як воно за місяць? Десь захворів, десь там не доспав, десь було багато роботи, десь, ну, спірна історія. Я, звісно, за регулярність і я за дисципліну, але оці щоденники, списки бажань, Ну ладно, це таке філософствування вслух. А якщо говорити конкретно про цю трійку пентаклів, то тут, як для мене, творення якоїсь своєї реальності. Знаєте що? Помрійте по великому рахунку. От чесно, от думаю, сама собі протирічу. Просто часто чую, відкриваю астролог, гарно прописати вам плани і мрії на місяць. І мене це смішить. Мені здається, ми зараз зайшли в такий етап життя, де від кожної людини необхідна гнучкість і реагування тут і зараз в якомусь моменті, вірним способом. Трійка пентаклів – це карта майстра-творця, який не працює, грубо кажучи, ага, от я зараз сама собі зрозуміла, я задаю питання, і мені як іде з потоку відповідь, який подвох і в чому все-таки потрібно вимальовувати план. От план творення, план творця. От коли ти щось твориш, сотворяєш, ти можеш зробити справді ескіз, бо без цього неможливо. Треба структурувати те, що в голові. А коли ми пишемо такий типу список бажання, хочу зустріти там кохання свого життя, хочу об'їздити там весь світ, оці штуки хочу-хочу, знаєте, це подібно як писання листа Діду Морозу. Ну так, це йде такого з дитинства. Знаєте, діти писали листа і вірили в те чудо, що воно якось так матеріалізується. Ну да, тато з мамою, висолопивши язика, ганяли, шукали ті подарунки, щоб втілити те бажання. В якомусь сенсі простір так і працює. Я це неодноразово помічала. Але тут швидше трійка пентаклів про написання планів, чого я далі хочу від життя, де я хочу працювати. Тут, як ви виписуєте швидше, що подобається, що не подобається. Добре, якщо ми поєднуємо триптих, триплет, то ця історія, чим хороша по трійці пентаклів, коли ми розбираємо диявола і десятку мечів. Тобто ми беремо і переносимо на папер, що сталося, чому так сталося, чому цей кінець стався. І якщо, от кажуть, це несподіваний кінець, буквально, так, поставити крапку несподівано, кажуть карти, то це дуже поверховий шар. А якщо глибше зануритись, ми завжди відчували цей кінець. Завжди.
І це можна прописати для себе. Якби відмотати назад, як це могло відбутися. І чому так відбулося. І прописати того самого диявола можна. Я вірю, сподіваюся, що з того, що я вам тут наговорила і надиктувала, кожен для себе щось взяв. Тому що, ну, ясно, що я не стандартний таролог. Я не кажу, що підете сьогодні, зустрінетеся з поганою людиною, обійдіть стороною. Ой, десятка мечів, там, типу, киньте курити. Сьогодні треба поставити крапку і сісти на дієту. Трійка пентаклів, напишіть ваш список бажань і обов'язково Санта-Клаус вам його принесе. Там, Святий Миколай, вот-вот. Я дуже сподіваюся, що правильно почули все, що я хотіла сказати. Бо часто от ти відчуваєш цю інформацію і складно перевести це в слова. Ну, я намагаюсь. Для мене трійка пентаклів – це все-таки старт того, куди я рухаюсь. Це така карта подорожі. І це тільки, ви ж маєте на увазі такі штрихи, це тільки контур. Це буквально контур. А вже життя, щоденні обставини, люди, простір, вони будуть заповняти це кольорами, деталями. От якщо ми дивимося, пентакль, просто пентакль, от він малює пентакль скупу. А от ці пентаклі, наприклад, ми бачимо далі на вітражі. В певному порядку. Там ми бачимо інші кольори поруч. Тобто це така історія, що на ринку можуть продаватися такі пентаклі, і кожна людина, яка купить, вона там, ну, грубо кажучи, якщо ми говоримо це як про прикрасу, якийсь предмет, все одно далі починається творчість уже тієї людини. Розумієте? Тому тут і потрібно так прописувати. Я прописую те, що від мене залежить, а від мене залежить зробити просто правильно цей пентакль, щоб були рівні кути, щоб це було не криво і чітко.
Тобто ви прописуєте план і мрієте тільки в своїх кордонах, тільки те, що залежить від вас, а не як от інколи клієнти приходять і кажуть, а як мені змінити чоловіка? А як мені зробити, щоб він не пив? А я тоді говорю, ви собою не можете володіти, ні своїм настроєм, оце про співзалежність, ні своїми емоціями. А ви хочете змінити там ще когось. Розумієте, про що ці три пентаклі? І, до речі, і перший варіант про це, про цю співзалежність. Ви можете займатися собою. Тут на ланцюгах, бачите, як вони пов'язані на шиї, чоловік і жінка, пов'язані ці ланцюги. Вони ланцюгом пов'язані. І це є ця співзалежність. Бо кожен хоче керувати кимось, переробляти когось, критикувати когось, хтось бачить про когось. А в тому той прикол. А те, що ви бачите і вас найбільше дратує інколи в людині, це завжди два аспекти. Ви або є такий в більш чи меншій ступені, або ви цього собі не дозволяєте, і це вас тригерить. Не ваше вас не задіне. Отакі були, ну, дуже-дуже філософські сьогодні три поради дня. Дякую вам за увагу. Сьогодні на вас чекає гороскопчик на всі знаки зодіаку на тиждень. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити прем'єру гороскопу. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, як відзиваються сьогоднішнє відео у вас. І не прогавте наступне відео з гороскопом. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.